Близько півсотні івано-франківців стали учасниками вело-йоги. Вона поєднала два види активного і здорового відпочинку – їзду на велосипедах та давнє мистецтво йоги. Долучилися до нього як новачки у цій справі, так і досвідчені послідовники такого виду самовдосконалення.
Супер, взагалі класно. Ноги чудесно, руки взагалі супер. Катаюся не часто, тому шлях був достатньо тяжкий. Але докрутив педалі.
Лякали мене тим, що велосипед і йога – це дуже складно і фізичне навантаження велике. Але насправді, ну поки що півдороги зроблені, ну я відчуваю силу, що я ще повернусь додому.
Ой, дуже супер, задоволені, маса вражень, ем, кайф, одним словом.
Це вже другий раз минулого року, не роздумуючи. У мене є група підтримки, мої хлопці. Ходи сюди, Андрій. Ми того року перший раз тут були, і після того хлопці почали займатися джиу-джитсу, коли тут побачили презентацію, що це таке.
Маршрут вело-йоги стартував у Івано-Франківську. Далі його учасники на двоколісниках рушили колоною за маршрутом Вовчинці-Єзупіль. Околиці цього села омиває Дністер. Саме на його берегах роверисти і зайнялися йогою. Заняття відбувалися в режимі марафону, коли люди мали можливість займатися з різними інструкторами.
Ми представляємо йогу передусім тілесно орієнтованого напрямку для розвитку тіла в ключі власних методологій, які розробляються в Івано-Франківську в нашій школі, відповідно. Е, є різні підходи. Ну так, у нас, наприклад, цього року була представлена також не тільки індійська йога, а й в ключі китайської тайцзицюань цигун, також майстер із міста Херсон, який вже є нашим викладачем Івано-Франківської школи йоги, відповідно, він представить свій клас.
Люди а, могут собраться, а, у них есть общие какие-то общие желания и вот таким образом провести свой выходной день. Без алкоголя, без а, наркотиков, без а, курения. Они приехали и приехали издалека. Они проехали двадцать пять километров. И эти люди занимаются своим здоровьем.
Велойога відбувається четвертий рік поспіль. Організатори кажуть, спочатку це була спроба просто об'єднати в одне тим, чим займалися – їзда велосипедом, туризм і йога. Та, переконавшись у популярності заходу, зробили його щорічним. Тепер планують збиратися двічі у рік. І, ймовірно, вже цієї осені велойога знову збере усіх бажаючих відпочити в такий спосіб. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на вежі.